Дитячий джип M шістдесят два нуль вісім. Для дітей від трьох років рекомендоване максимальне навантаження тридцять кілограмів, має аж чотири мотора по сорок п'ять ват та батарею на двадцять чотири вольта десять ампер годин, розвиває швидкість від шести до восьми кілометрів на годину. Довжина сто двадцять два, висота вісімдесят один сантиметр, вага тридцять кілограмів. Ширина сімдесят дев'ять сантиметрів. Попереду та позаду присутні амортизатори. Позаду амортизатори з регулюванням жорсткості. Матеріал коліс Єва, діаметр тридцять два сантиметри. Позаду розташована корзина для складання речей та іграшок. Два сидіння з екошкіри, ширина кожного сидіння двадцять шість з половиною сантиметрів та два двохточкових ременя безпеки. Живлення вмикається з поворота ключа. Мультимедійна панель, кнопки для керування музикою, ю ес бі, індикатор рівня заряду батареї.
Music mode.
Bluetooth,
Music mode.
тумблер для вмикання та вимикання світла, тумблер для перемикання швидкості, тумблер для перемикання напрямку руху. На кермі кнопка сигнал, кнопка для перемикання музики. У комплекті пульт радіокерування. Для підключення натисніть кнопку на три секунди. Після увімкніть живлення електромобіля.